Ф Р Н прогнозує напад Р Ф на НАТО. Згідно з повідомленням порталу Business Insider, німецькі спецслужби підготували аналіз військових загроз з боку Росії, в якому вказують, що Росія може напасти на територію НАТО, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року. Це випливає з ознак підготовки Росії до масштабного конфлікту з Заходом, таких, наприклад, як реорганізація армії, пересування військ, розміщення ракет на сході країни та нарощування виробництва озброєнь. За заявою аналітиків, нарощування виробництва озброєння може призвести до навіть подвоєння військової міці Росії протягом наступних п'яти років. Є думка, що Росія може здійснити напад на територію НАТО, зокрема, зокрема в країнах Балтії або Фінляндії. Німецькі спецслужби досі не публікували подібних заяв, але в штаб-квартирі НАТО також висловлюють занепокоєння щодо зростання військової потужності Росії та подальшої конфронтації. Проте, за оцінкою американських спецслужб, в середньостроковій перспективі ризику нападу Росії на НАТО немає, оскільки країні-агресору знадобиться від п'яти до восьми років, щоб відновити військову міць, яку вона мала до вторгнення в Україну. Низка європейських країн-членів НАТО за останні тижні також попереджала про можливий ризик агресії з боку Росії у найближчому майбутньому. Глава, наприклад, Мюнхенської безпекової конференції висловлював думку, що не можна виключати можливість нападу Росії на країну-члена НАТО. Він зазначив, що цілями президента Путіна можуть стати Молдова чи країни Балтії. А також міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус відзначив, що Альянс повинен готуватися до можливого нападу Росії на країни-члени НАТО протягом наступних п'яти-восьми років. Також, за інформацією опублікованого у німецькому виданні Bild, Збройні сили Німеччини наразі готуються до можливого конфлікту між Росією і НАТО. Документ навіть детально описує можливий шлях до конфлікту. Сценарій, згідно з виданням, передбачає також кібератаки та інші форми гібридної війни. Зазначено, що після виборів у С Ш А Росія, можливо, з підтримкою Білорусі може повторити вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, але цього разу на територію НАТО. Сценарій закінчується тридцять днів після дня Ікс, коли вже НАТО перекидає значні військові сили, включно з Бундесвером, на східний фланг. Наостанок треба відзначити, що видання Bild, яке ми наразі розібрали, ще у грудні двадцять першого року з посиланням на джерело повідомило точний план наступу Р Ф, зазначивши, що за наказом Путіна російська армія завдасть одночасної атаки з північного Криму через сепаратистські території на сході та з півночі. Ну а ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. В мене на цьому все. Підписуйся обов'язково. До зустрічі.